Я російськомовна, але не бачу е, ніяких підстав для того, щоб е, нас захищати.
Е, Чи ну ви кажете, що ви російськомовна, але спілкуєтесь українською мовою?
Українською, бо я викладаю математику українською.
Але в побуті продовжуєте російською спілкуватися?
Е, взагалі, хто як говорить з тим, е, ви на російській будете говорити, я буду говорити на російській. Ви на українській, я на українській.
А чи не вважаєте те, що от Путін захищає права російськомовних, вказує на те, що е, саме е, існування великої кількості російськомовного населення е, загрожує Україні?
Не загрожує. Російськомовні не загрожують Україні. І я хочу сказати, вони живуть на Україні, вони це їх вибір. І захищати нас не треба.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ви зі Львова чи не зі Львова?
Ні, я не зі Львова.
А звідки, якщо не секрет?
Я з Черкас.
Ну, бачите, Путін хоче, він вважає, що Україна – це його. А раз його, то треба, щоб російська мова була кругом і всюди.
А що б ви хотіли сказати тим людям, які досі захищають російську мову та московський патріархат?
Я тим людям дивуюсь, знаєте, тому що ті люди, які живуть в Україні, знають всю подноготну, наша їм та російська мова і, і то все. Не треба бути преданий своїй нації.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.